Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений образу архангелів. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Якщо серафими і херувими у більшості з нас напряму пов'язані з найвищими, цілковито відірваними від земних цінностями і турботами, то янголи та архангели присутні у суспільній свідомості в якості постійних охоронців як певних приватних, так і деяких суспільних процесів. Недарма центральну площу Києва багато років поспіль прикрашають зображення архангела Михаїла, який вважається патроном міста. Ці бронзові скульптури не обов'язково мусять подобатись вимогливим фахівцям. Їх функція полягає в тім, щоб нагадати людям чи поінформувати їх щодо того, що окрім земної влади, місто давно і пильно бережуть представники влади небесної. Іконопис всіх різновидів християнства, які уникли переконань іконоборців, представляє неймовірної краси, зосередженості та строгості обличчя, які в той чи інший спосіб унаочнюють версії художників щодо того, як саме мусять виглядати архангели, представники тієї верстви вищих істот, що напряму спілкуються з автором цього світу, за його наказами, оберігаючи людство від помилок, небезпек і усіляких неприємностей. Відкриті джерела повідомляють, що етимологічно слово «архангел» походить від грецьких слів «архе» – головний, старший, та «ангелос» – вісник, посланець. Їм підпорядковані різні верстви небесних воїнств, які, так само як і земні, якщо вірити свідоцтвам духовиців та пророків, добровільно дотримуються певної ієрархії. Єврейська традиція, які суто хронологічно, а також концептуально завдячують своїм походженням християнство та іслам, налічує 7 архангелів. Іслам, так само як католицизм, обмежується лише 4. Не вдаючись до кабалістичних тонкощів і відкладаючи на потім детальний опис небесної ієрархії з книги Єноха, одного з небагатьох людей, які були живими взяті на небо, спробуємо зрозуміти природу архангелів в уявленнях християн. Напевне, найбільш зважений з усіх відомих авторів пояснювальних текстів щодо неймовірних, історичних та невидимих людському оку істот, Сергій Аверинцев у книжці «Софія Логос» зокрема писав. Початок цитати.
Архангели в християнських уявленнях старші ангели. У системі ангельської ієрархії, розробленій візантійським богословом псевдо-Діонісієм Ареопагітом, який жив у V, на початку VI століття нової ери, архангели – восьмий із 9 чинів ангельських. Вони посідають ієрархічне місце нижче за власті і вище за власне ангелів. Термін «архангел» з'являється вперше у грекомовній юдейській літературі передхристиянського часу, зокрема у 20 розділі книги Єноха, як передача виразів на кшталт «Великий князь» у застосуванні до Михаїла старозавітних текстів. Згодом цей термін сприймається новозавітними авторами. Це, наприклад, 9 розділ послання Юди та 4 розділ першого послання до Солунян, де сказано: «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі», а також пізнішою християнською літературою. Давнє передання, що сягає старозавітних уявлень, розповідає про 7 архангелів, що можна порівняти із зороастрійськими уявленнями про 7 Амеша Спента. Із них загально поширена ортодоксальна традиція називає ім'я трьох. Це Михаїл, небесний архістратиг, що у перекладі з грецької означає «верховний воєначальник», полководець вірних Богові ангелів та людей у космічній війні з ворогами Бога, переможний антагоніст сатани. Дивись Откровення Йоанна Богослова, розділ 12. Покровитель і неначе ангелохоронець народу Божого. У Старому Завіті Ізраїлю, у Новому Завіті войовничої церкви, тобто сукупності всіх віруючих. Це також Гавриїл, відомий переважно своєю участю у благовіщенні. Рафаїл – архангел-цілитель, супутник Товії зі старозавітної книги Товита. У пізньоюдейських та християнських апокрифах подибуємо й інші імена – Уриїл, Салафаїл, Єгудиїл, Варахаїл, Єреміїл. Кінець цитати. Кількість релігійних, довколорелігійних, літературних, зокрема, та мистецьких загалом посилань на архангелів надзвичайно велика. І всі вони збуджують уяву натяками на неймовірну, проте здебільшого приховану силу, красу, справедливість та інші подібні якості небесних істот. Головний герой популярного у другій половині ХХ століття роману Роберта Хайнлайна «Чужий у чужій країні» не менш смілива спроба інтерпретації образу Архангела Михаїла, ніж відтворення пригод персонажів чудового фільму «Небо над Берліном», чия мета – фіксувати людяність і радіти їй. Популярність образів архангелів засвідчує не тільки історія мистецтва, але й історія церкви, яка ще у IV столітті нової ери встановила день святкування собору архистратига Михаїла та інших небесних сил безплотних 8 чи, за іншим стилем, 21 листопада.
Приблизно тоді ж християнська церква визначилась тим, що ангели є позбавленими тіл, принаймні у людському розумінні істотами, але їх не слід вважати творцями Всесвіту. Про те, за яких умов були створені архангели, пишуть дослідники ангелології, які, зокрема, зазначають: Янгольський світ створений Богом, тому що ним створено все, що на небесах і на землі, видиме і невидиме. Все ним і для нього створено. Багато хто зі святих отців вбачає опосередковане свідчення щодо створення Богом янголів у першому реченні першого розділу біблійної книги «Буття», де сказано: «Спочатку створив Бог небо і землю», де під небом мається на увазі янгольський світ, а під землею – світ речей. Стосовно часу створення ангелів у Біблії немає чітких вказівок. Більшість святих отців вважає, що янголи створені до створення земного світу. Святий Амвросій Медіоланський пише: «Ангели вже існували, коли був створений цей світ». Григорій Богослов, міркуючи про божественну благість, направлену на те, щоб благо розливалось і йшло далі і далі, щоб число тих, хто наділений благом, було якнайбільшим, вказує, що Бог вимислив, по-перше, ангельські і небесні сили, і думка стала ділом, яке наповнене словом і довершене духом. Оскільки ж перші сотворенні істоти були йому благовгодні, то він вимислив інший світ, видимий світ речей. Блажений Феодоріт вважав, що янголи створені одночасно зі створенням предметного світу, через те, що, за його твердженням, вони обмежені місцем, тобто простором. Останній же виник в той же час, що і предметний світ. Проте Феодоріт не наполягає на своїй думці. Кажу ж це, пише він, не стверджуючи, тому що за великою сміливістю вважаю рішуче щось стверджувати, про що не сказано точними словами у Божественному Писанні. Припущення щодо того, що янгольський світ з'явився іще до створення людини, спровоковане фактом спокушання перших людей. Оскільки Адама та Єву спокушав в образі змія янгол-зрадник, то, відповідно, не тільки створення янголів, але і їх гріхопадіння відбулося до появи людини. Ангелологія заслуговує на осібну передачу, так само, як, наприклад, образ архангела Михаїла. Адже він відомий найперше як покровитель в залежності від художнього контексту, народів або вірян певного напрямку християнства, чи носіїв відповідних імен, а також міст. І, відповідно, згадується у пам'ятках світового мистецтва частіше, ніж інші архангели, менш зацікавлені, принаймні згідно класичним текстам, у збереженні і примноженні безпеки і щастя людського роду.
Людей взагалі найперше цікавлять ті, хто ними заопікується. Тому хочеться вірити, що численні згадки про Архангела Михаїла в той чи інший спосіб захищають, наприклад, Київ від безлічі видимих і не дуже неприємностей. Навіть якщо з огляду на архітектурні інновації здається, що і цей архангел також давно відпочиває від наших здебільшого негарних, тому що суетних і корисливих, позбавлених погляду на небо, дрібних повсякденних справ. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу архангелів. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре!